Як же вивчити планіметрію? Сьогодні згадаємо усі формули за допомогою однієї теми. Яка це тема? Я пропоную вам згадати площі многокутників, паралельно додати формули радіусів описаних та вписаних кіл в них. І, що важливо, от кожну фігуру ми вивчаємо окремо. Прямокутник спочатку, потім паралелограм та його види, трикутники вивчаємо. А так, щоб в цілому подивитися на всі площі, мабуть, не у всіх вистачає часу. І в моєму курсі «Коротко про головне» я саме так завершую планіметрію, коли збираю все разом. В останньому питанні площі многокутників, і саме звідси я вам показую зараз цей аркуш, і ми будемо згадувати основні формули. Особливу увагу звертаємо на те, чого немає в довідкових матеріалах. Дивіться, стосовно планіметрії, тут багато різних формул, але все ж таки немає квадрата, немає рівностороннього трикутника. І те, що стосується прямокутного трикутника, не містить ні площ, ні радіусів описаних, вписаних кіл. Ще раз звертаю вашу увагу саме на те, чого немає в довідкових матеріалах. Запишіть. Площа прямокутника, якщо в нас відомі довжина і ширина, позначу тут А, Б, всім відомо навіть з молодших класів. А от якщо ми знаємо діагоналі і кут між ними, я позначу його бета, тоді оцієї формули саме, не всі пам'ятають. Звичайно, її можна виводити, але на іспиті так мало часу, тому звертаю увагу. Стосовно квадрата взагалі нічого немає. Всі знають площу квадрата А квадрат, а от ту формулу, яка через діагоналі, де квадрат навпіл, навряд чи. Паралелограм формули є в нас в довідкових матеріалах і можна користуватися. Давайте вам нагадаю, якщо є основа і висота проведена до неї, то підійде саме перша формула, а якщо є дві сторони і кут між ними, то краще користуватися другою формулою. Площа ромба представлена в довідкових матеріалах через діагоналі. А от якщо згадувати, що ромб є паралелограмом, то можна ще зауважити таку важливу формулу. Добуток сторін, а на це буде а в квадраті, помножити на синус кута між ними, як наслідок. І саме в курсі я послідовно показую від однієї формули, як отримати іншу формулу, але ще раз кажу, краще знати на пам'ять. Це що стосується площ чотирикутників. Ще площа трапеції, зверніть також увагу, вона є в довідкових матеріалах.